Наприкінці березня 2022 року Маріуполь більше місяця перебував в облозі. Там тривали жорстокі бої. ЄвгенГерасименко для себе вирішив, якщо буде можливість, обов'язково допоможе своїм знайомим, колегам-медикам з Маріупольського госпіталя. В місті їх залишилось лише 30, а поранених все більшало. Перед вильотом рідним не сказав ані слова.
Дружина взагалі не знала, що я маю летіти до Маріуполя. Я прибув напередодні, там зібрав речі, такі, знаєте, які в рюкзак там могли поміститися, щоб так не визивати от, ніяких, знаєте, куди так надовго збираєшся і все таке інше. От. Все, сказав до побачення, ну, можливо, буде відрядження якесь після інструктажа, який там напередодні нам наш начальник центру проводив. От, я потім зібрав групу, яку я очолював, з якою ми вилітали. Я вже такий, знаєте, близький такий товариській бесіді, от, акцентував увагу на те, що, ну, для нас саме головне, от, це долетіти туди. Оце саме головне.
Летіли на наднизьких висотах, весь шлях стоячи, бо у гвинтокрилі було багато зброї. Потім йому сказали, що шанс вижити був 1% зі 100, але пощастило дістатися точки призначення неушкодженим. Вже на зворотному шляху вертоліт збили, екіпаж та поранені захисники загинули.
Над землею, я знаю, може там 8-10 метрів. От, постійне це маневрування. От, тобто вони не йшли так от по прямій, от, десь там ярами, балками, от, над верхівками дерев. Легше стало, що ти вже на війні, вже безпосередньо. Тобто тут вибухи йдуть.
В бункері «Желєзяка» на Азовсталі пробув 50 днів. Працював цілодобово, поранені надходили постійно. Хірург вже не розумів, день чи ніч на дворі. В операційній у бункері генератор, мінімум медикаментів, критично малий запас води. До того ж росіяни гатили по території заводу ракетами, бомбами, в тому числі фосфорними.
Вони чітко знали, що от в цьому бункері знаходиться медичний підрозділ, і обстрілювали вже нас як медичний підрозділ. І у нас було 4 влучання. От, одне таке саме Таке, ну, ощутиме це 28 квітня, коли авіаційна бомба там влучила в нашу їдальню, от, були загорання, завалила повністю з усіх сторін наш бункер. От, і там за допомогою військовослужбовців Національної гвардії, які потім там вже не зв'язку не було, я не знаю, яким чином от, їх попередили, вийшла, ну, така оперативна рятувальна група з саперами, з взривчатками. От, і вони нас розблокували.
Їжі вже майже не залишилось. Рятувати життя пораненим ставало дедалі важче. Але медики і оборонці Маріуполя не припиняли боротьби.
Були ці пластикові стаканчики, такі по 200 грамів, які на 200 мілілітрів. От. І так на добу на кожного, хто знаходився там на бункері, там виходило по півстаканчика каші, от, там шматочок сала такий невеличкий. І там на <clears throat> тих бункерах вони випікали хліб, ну, в якому плані, такий, знаєте, типу лаваша щось. Я особисто десь близько 250 військовослужбовцям надав допомогу. Ну, це в основному, знаєте, ті військовослужбовці, які мали, ну, досить тяжкі поранення грудної клітки, живота. До мене звернувся один військовослужбовець, от, йому уламком відірвало кисть взагалі. От. Ну, він самостійно прийшов туди на бункер. І, ну, звичайно, знаєте, для мене, для хірурга, людина, яка поранили руку з відчленуванням, ну, з повним відчленуванням кисті. І, ну, він так якось спокійно, я кажу, знаєш що, друже, давай зараз ми тебе залишаємо тут, от, тобі треба провести відповідну, ну, хірургічну обробку цієї кукси, треба її там сформувати, і будеш знаходитися тут, ну, ти потребуєш такого стаціонарного лікування. Він так на мене подивився і каже, а смисл? Ну, що в мене виросте рука там, чи ще щось. Говорить, доктор, давай так, ти зараз склади мені пов'язку, я пішов далі виконувати Я пішов далі воювати.
Ворожий полон для Євгена був шансом на життя. Багатогодинні допити, жахливі умови утримання і знову мінімум їжі. Але Євген і в Оленівці продовжував, як міг, допомагати пораненим. Був там і коли рашисти здійснили теракт, вбивши полонених азовців.
Хвилин 40, може десь близько часу, я там стояв біля цієї решітки, от, не відходив там, ну, старався там криками привернути до себе увагу, щоб, може, хтось з охоронців підійшов, відімкнув, щоб, ну, я сказав би, що, ну, я лікар, я хочу там допомогти, там, надати допомогу. Ну, так ніхто не підійшов. Ну, я не фахівець, ну, скажімо, в цьому плані, да, але я бачив, що там на даху там були діри від ну, заходу, ну, якийсь, ну, звичайно, якщо там була пожежа, то якийсь термобаричний снаряд був використаний, ну, щось таке. Ну, тобто, це все було така акція з боку Росії, акція з боку адміністрації.
У неволі він пробув 4 місяці. Хірурга звільнили у вересні 2022 року, коли Медведчука і 55 росіян обміняли на 215 українців. Серед них були і командири, які керували обороною Азовсталі. Шлях додому був тривалий – через Москву, Білорусь, на КАМАЗах та літаках. Очі та руки замотали скотчем і до останнього не говорили, що везуть на обмін. Пан Євген остаточно зрозумів, що невдовзі буде в Україні, лише коли на останньому етапі їх пересадили у автобуси з м'якими кріслами.
Вас вітає Україна, знаєте, такий банер висить. Ну, такі відчуття, знаєте, от, ну, вони такі непередаваємі, знаєте, це не можна там якось, знаєте, про це тільки можна, ну, можна якось там думати і якимись спогадами, а так висловити це все, ну, дуже тяжко. По-перше, такі, знаєте, два відчуття, що, ну, по-перше, тебе звільнили, так? Ну, от. А друге, тут таке зразу, знаєте, тебе осаджує відчуття того, що а твої друзі залишилися.
У полоні вже майже 2 роки перебувають його колеги-медики з Маріуполя. Про їхню долю нічого не відомо. ЄвгенГерасименко після полону відновлював здоров'я, потім повернувся до роботи.
Я коли летів До Маріуполя у мене там було 80 там, з невеликим, там, може, 82-83 кілограма. Да? От. А коли вже приїхав в Україну, то чи 57, чи 58 кілограмів. Так, нормально, там кілограмів 20-25 я так втратив ваги. Я відновився досить швидко, я там десь от, місяць був на відновленні. Ну, от, і через місяць я вже повернувся, от, і приступив до виконання своїх службових обов'язків. Мені завжди везло, завжди мені щастило, і ну, я весь час, знаєте, так оптимістично до всього відносився. Я розумів, що це таке. От. Я розумію, добре знаю, що таке війна, з чим вона пов'язана, от, що вона ну, з собою несе. От. І це, звичайно, що це війна, це не для нормальної людини.
Друзі радять Євгену написати книгу про все пережите на Азовсталі та у полоні. Говорить, можливо, він і приступить до мемуарів, але вже на пенсії, після завершення війни.